Всім халовчики, everybody, ви на каналі drive п'ятсот, і наш відосик сьогодні, по суті, відповідь нашим підписникам на питання, яке авто можна купити замість Passat B вісім в районі там п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Зараз буде огляд досить цікавої тачки по ціні п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів з великим пробігом, але трьохлітровим дизелем і, відповідно, в гарній комплектації. Напишіть в описі, чи купили би ви цю тачку, чи Passat B вісім. Досить цікава ваша буде думка. Ну і, відповідно, дивимося огляд. По авто були певні нюанси, але, як ми бачимо, після нашого огляду наш підписник не забрав, але хтось інший цю тачку купив. В описі будуть наші контакти, друзі, для перевірки в двадцяти містах України і, відповідно, також в описі знайдете сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою. Тому користуйтеся. Беремо, як завжди, смаколики та й дивимося цікавий ролик. Поїхали, погнали.
Погнали по косметиці. Бампер не посічений. Тут оптика не запрівша, бампер фарбований. Отут є такі косячки малярки, риска, оця така хрень. Капот має сколи, але не глибокі, тобто він не є так глибоко посічений. Деякі скольчики підтампонені. Крило, дверка, зазор добре. Бампер теж стоїть на направляючій добре. Лобове не потріскане. По дверці якихось суттєвих пошкоджень не, не видно. В принципі, нормальний. Тут облущився лак на кантику дверки. Вона, напевно, була фарбована.
Досить круту тачку хотів наш підписник придбати. Це Volkswagen T шість, авто дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизелем, в жирнющій комплектації, в пасажирі, на шкірі, по ціні двадцять дві тисячі доларів. І, відповідно, наш підписник добре, що скористувався сервісом CarVertical. Сервіс CarVertical буде з промокодом drive п'ятсот з двадцятивідсотковою знижкою. Отже, що побачив наш підписник? Дивіться, цікава історія. Як ми думали, що буде скручений пробіг, оскільки був заявлений пробіг двісті дев'ять тисяч, і відповідно ми думали, що там, скоріше всього, буде пробіг в районі триста, чотириста, п'ятсот тисяч, як мінімум. А виявляється, що по пробігу все добре. Переходимо до ДТПшки, і тут, о чудо! Чудо виходить таким чином, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році було дві ДТПшки по десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Потім було ще одне пошкодження, і потім ще в Україні було пошкодження. На фотографіях з того, що зображено, в принципі, по тим Д Т П, які були, скоріше всього, то що не зафіксоване якесь Д Т П, оскільки там немає тих елементів, як по першому Д Т П, і зліва, і справа, і спереді, і збоку. Тому, звичайно, від такої тачки ми відмовилися, тому, друзі, ставте лайкосик та й бережіть себе від неякісних авто.
Лущитись. Арка не запісочена, тут все добре, є неглибокі царапки, ну, але то, в принципі, сліди буття. Задня оптика без тріщин. Бампер стоїть нормально. Тут якихось візуальних пошкоджень суттєвих немає, тут все ок. І тут, в принципі, також все ок. Салону пасажирська карта в гарному стані, вставочки декоративні теж без зауважень. Е, боковинки сидінь гарні, не знищені. Салон, в принципі, гарний.
Сторонніх запахів в салоні нема, оббивка салону в гарному стані. Зауважень у мене нема, оббивка салону дійсно гарна, тут боковинки цілі. Ну, а тут трошки тріщинка по боковині, верхня боковина гарна, кермо в гарному стані, але кермо має от сліди пробиття, тобто є шанси, що його знімали і міняли. Так, запуск двигуна відбувся без ускладнень. Ну, робота двигуна рівномірна, я якихось сторонніх звуків не чую. Паливна не шумить. Ну, ця кришка не дуже добре фіксується, вона може теж давати вібрацію. Привідкрию, картерні вона чуть-чуть підганяє. Ну, але мотором не кидає, не чути, щоб десь якийсь циліндр халтурив. Зауважень у мене нема. Диски гальмівні візуально тут свіжі, колодок там ще багато. Тобто по техніці в мене візуальних зауважень нема. Тобто по оригіналу товщина фарби добра. Тут все добре, крила тут пластикові, дах не фарбований, тут без зауважень. Внизу теж окей, значить ці обидві праві дверки підфарбовані. По відтінку я якоїсь суттєвої різниці не бачу. Тут товщина без зауважень, болтики без слідів кручення. Я не бачу, щоб їх крутили, хіба що тут розмикали петлю, але я не впевнений, бо з середини дверки не фарбовані. Тут все, тут дві царапки підтампонені. По болтиках я не бачу слідів кручення. Видно, от, що фарбувалося тільки поверху. По двигуну передня кришка напріває. Але в них воно тут любить внизу підзбируватись, бо там є сапун. Але тут нема, тут в принципі все добре. Але чогось страшного я не бачу. Капот не видно, щоб крутився. Тобто візуальних зауважень по двигуну немає. В принципі, все окей.